Вітаємо вас, дорогі підписники та гості нашого каналу! Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися в одній містичній теорії. Під нашими відео почали з'являтися коментарі, що Житомира не існує. Ми ніколи не сумнівались, що Житомир існує, але все ж таки вирішили розібратися, звідки ростуть ноги у цієї ідеї.
Чено.
Чи знав, що Житомира не існує?
Житомира?
Так.
Чому не існує?
Які докази, що існує Житомир?
Тож, ми провели своє власне розслідування, щоб встановити хибність цього твердження. Ми аргументуємо вам, чому це не так, і доведемо, що Житомир таки існує. Заварюйте чай та розміщуйтесь зручніше, а ми бажаємо вам приємного перегляду. Вводячи в пошуку Google Житомир, ви знайдете купу фотографій та відео славного міста Житомира. Ось вам і Житомир старий, і нічний, і карта міста, і міський парк, і Михайлівська вулиця. Фотографій стільки, що можна втомитись переглядати всі. Не вірите фотографіям? Для таких вимогливих глядачів існує зйомка з дрону. Вид на місто з висоти пташиного польоту якнайкраще показує різноманіття та красиві краєвиди Житомира. Історична частина міста – Замкова гора, місце, звідки зародилося місто та де колись була фортеця. На Замковій горі та Соборній площі сконцентрована найбільша кількість церков Житомира. Саме звідси, як правило, розпочинають свій маршрут місцеві екскурсоводи. Гідропарк. Сюди приходять житомиряни спостерігати зміни пір року. Ви тільки гляньте на багатство та різноманіття окрасу дерев. А який гідропарк взимку? Засніжені хвої та замерзла річка привертає увагу навіть байдужих до природи. І, звісно, ми не могли обійти стороною найпопулярніше місце серед туристів Житомира. Одразу після приїзду всі поспішають подивитись на пішохідний міст над рікою Тетерів. Міст розташований на висоті сорока трьох метрів та є майже точною копією Босфорського мосту в Туреччині. Житомир має свою телерадіокомпанію, до якої входить телеканал «Суспільне Житомир» та радіоканал «Українське радіо Житомирська хвиля», який веде мовлення на території Житомирської області. Подорожуючи по нашій області, ви завжди зможете бути в курсі останніх державних та регіональних новин. Іншим потужним засобом масової інформації, який тримає містян у курсі ситуації в Україні та місті, є «Житомирінфо». Новини «Житомирінфо» доносить всіма відомими способами – через свій сайт, через канал на Ютубі, різноманітні меседжери, як от Telegram, Facebook, Instagram, Twitter. От із чим місто точно не має проблем, так це із браком газет, журналів, телеканалів та пабліків, які б висвітлювали актуальні події міста.
Статті із своїм незадоволенням, наприклад, новим маршрутом в місті, чи претензії до міської влади про незадовільне облаштування тротуарної плитки або постійні ремонтні роботи водоканалу, ви зможете побачити скрізь, як на великих інформаційних каналах, так і у маленьких. І якщо ви коли-небудь їли морозиво «Рудь», то можете точно бути певними, що Житомир існує, адже відомий на всю Україну Рудь знаходиться у нашому місті. В Житомирі народились такі відомі люди, як Борис Лятошинський, український композитор, диригент і педагог, СергійКорольов, радянський вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор, Юліуш Заремський, польський композитор і піаніст, Микола Сціборський, підполковник армії У Ен Ер, діяч ОУН, публіцист і теоретик українського націоналізму, Олег Кандиба, український поет, археолог і політичний діяч, Володимир Короленко, письменник, публіцист, журналіст, sviatoslavrichter, радянський піаніст німецького походження, Валерій Шевчук, український письменник-шістдесятник, Юрій Вернидуб, український футбольний тренер і ще дуже багато інших, не менш важливих постатей історії. Да і працювало в місті в різні часи, розбудовуючи і вносячи свій вклад у майбутнє міста та України, чимало відомих особистостей історії. Це і Юзеф Ігнацій Крашевський, польський письменник, публіцист, видавець, історик, філософ, Микола Хомичевський, літературний псевдонім Борис Тен, український поет-перекладач, мистецтвознавець, педагог, і барон Іван Максиміліанович де Шодуар, меценат Житомира. Про нього та всіх баронів із династії де Шодуарів на нашому каналі знято не одне відео. І Віктор Банніков, радянський футболіст, і Віктор Косенко, український композитор, піаніст та педагог, і багато інших. Проїздом у Житомирі було багато людей різних спеціальностей та професій. На деяких із них Житомир справив такі незабутні враження, що вони навіть записали їх у своїх мемуарах. У тисяча чотириста шістдесят сьомому році на шляху до Османської імперії через Житомир проїжджав венеціанський посол Амброджо Контаріні. У своїх спогадах про місто він зазначив, що Житомир – місто дерев'яне. Посла це здивувало, адже сам край загалом знаходився на гранітній плиті, і граніту було в достатній кількості для будівництва будівель. Ось що знаходимо про Житомир у мемуарах саксонського капітана Ліндемана за тисяча вісімсот дванадцятий рік, який був тут проїздом. Місто, що налічує приблизно тисячу вісімсот будинків, чудово розташоване на річці Тетерів. Вдалині відкриваються красиві краєвиди. За садами по той бік міста помітні лісисті пагорби та яри. Жваве життя кипіло на вулицях, і люди натовпами ходили вгору та вниз. Тут також помітний комерційний дух євреїв.
Більшість будинків мають непогану конструкцію, але є деякі, у яких житлові приміщення знаходяться під одним дахом із господарськими спорудами. Тут можна знайти кілька церков чудової та гарної забудови. В Житомирі побували і Кирило Мефодіївці, Василь Білозерський та Пантелеймон Куліш навесні тисяча вісімсот сорок сьомого року на своєму шляху до Варшави. У листі до Марковича Білозерський залишив цікаві спогади про наше місто і його околиці. Під'їжджаючи під Житомир, показались нам з-під землі каміння або скелі, яких у нас не побачиш. Далі пішли города і замки з таким видом, що очі мусять на них задивитися, а серце задуматись над стародавньою годиною і порядком. Дещо із гумором і сарказмом описувала вулиці Житомира газета «Волинь» у кінці дев'ятнадцятого століття.
Я уверен, что каждый приезжающий в Житомир в первый раз, пройдясь по нашим улицам, невольно задает себе следующие вопросы. Неужели в Житомире так много больных, что такая масса аптечных складов? Неужели в Житомире такая масса грязных людей, что так много прачечных заведений? И наоборот, неужели так много чистых, что здесь только одна, и то не очень плохая баня? По Киевской улице рябит в глазах от вывесок «Аптечный склад» и «Прачечное заведение». Аптечные склады без всяких добавлений, но к прачечным заведениям непременно существуют прилагательные «петербургская», «московская», «венская», «берлинская», словом, какое вам угодно, только не житомирская. Прачки, очевидно, считают для себя унизительным числиться житомирскими, хотя это им ничуть не мешает стирать белье житомирцев и драть за это не житомирские цены. Не знаю, как в Вене, а в Москве прачки ничуть не хуже житомирских рвут белье и заменяют новое старым.
Так детально описати атмосферу міста та тогочасні нарікання житомирян могли лише журналісти того, старого Житомира. Але як нам не відмітити сьогоденні проблеми Житомира у схожому ключі? Згадайте тільки, скільки десятків аптек у нас відкрито по вулиці Київській, або ж скільки ломбардів та ігрових закладів ще не так давно було по вулиці Бердичівській. Те саме дерев'яне місто часто відображається у постійних ремонтних роботах і зелених, похилившися парканах по сторонах навіть центральних вулиць нашого міста. Отже, Житомир змінився не так сильно, що підтверджує його існування ще й стародавніх часів. Багато польських, українських та російських вчених у дев'ятнадцятому столітті шукали в історичних джерелах інформацію про час заснування Житомира. Як виявилося, жоден історичний документ не містив тверджень про точний час заснування міста. В працях вчених зачасту говорилося лише, що заснування міста заховане у глибокій і невідомій давнині, або його покриває непроглядна темрява віків. Місцевий переказ стверджував, що час заснування Житомира невідомий, але якщо вірити переказу, то його було започатковано в часи Олега.
По убиении киевского князя Аскальдира, любимец его и советодатель Житомир со многою дружиною, не желая служить убийцам любимого князя, удалился с двором своим в леса земли Древлянской и на высокой скале при соединении рек Каменицы и Тетерве основал замок, получивший потом название от имени своего повелителя.
Так, місцевий переказ ліг в основу подальших досліджень місцевих краєзнавців, які продовжували шукати істину у питанні часу виникнення міста. На нашому каналі є детальний ролик про легенди походження Житомира та час його заснування. Подивіться, у ньому дійсно багато цікавих фактів. Не все так однозначно у цьому питанні. Якщо і після таких доказів, що Житомир все ж таки існує, у вас ще залишилися хоча б найменші сумніви, то просто подивіться на свої ноги. Можливо, деякі шкарпетки та панчохи, які лежать у вашій шафі або комоді, були виготовлені на Житомирській панчішній фабриці, яка є відомою по всій Україні. Фабрика є одним із найстаріших підприємств міста, і саме вона принесла найбільше розголосу і популярності Житомиру. Але, як ви могли помітити, в Житомир можна приїхати не лише за одними панчохами. В місті дійсно є на що подивитись та що послухати. Тільки візьміть на замітку одне.
Друзі, ми з батьківщини відомого конструктора Сергія Корольова. Людина в шістдесятих уже будувала ракети, бо знала, що з дорогами в Житомирі повний капець. Прилітайте до нас в Житомир!
Дякуємо, що додивились цей ролик до кінця. Якщо вам було цікаво, будемо вдячні за лайк та поширення відео в соціальних мережах. Пишіть свої враження від ролику, нам цікаво прочитати вашу думку. Підписуйтесь на канал, якщо бажаєте, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.